Ядвіга Шепель – львів'янка, їй 82 роки. Розповідає, поїхала на дачу збирати ягоди. Згодом почала почувати себе погано, але жінка думала, що це через спеку. За кілька днів, коли стан погіршувався, звернулась за допомогою.
Було в мене підозра на отруєння, бо я сирватку пила. Може, то скоріше не від ягід, а від сирватки. Бо могли там викупати всі щурі чи миші. Ноги, низ ніг, і потім така слабкість, та то майже відразу була така слабкість, що я ходити майже не могла.
Жінка потрапила у лікарню вкрай важкому стані. Про це розповіла лікарка-інфекціоністка Ірина Пестушко.
Скерували її з поліклініки з підозрою на лептоспіроз. Мала виражену жовтяницю, мала виражену ниркову недостатність, задишку, високу гарячку. До того вона була пару днів вже хворіла. Почалося все з температури, з ломоти болі в м'язах, саме литкових м'язах. Вона була дійсно дуже важка. Вона навіть вирішувалося питання між нашим відділенням і реанімації, але нам вдалося її стабілізувати, нам вдалося її розмочити, тобто привести діурез в нормі.
Лептоспіроз – це важка бактеріальна інфекція. Збудник передається гризунами через контакт з ними або контакт з продуктами та предметами. За словами заступника директора з медичної частини Львівської обласної інфекційної лікарні Андрія Орфіна, найчастіше заразитися можна у двох випадках.
Люди, коли відпочивають на річці, візуально вода на око виглядає прозорою, чистою, але люди там плавають, заковтують ту воду, мають якісь дрібні пошкодження шкіри, через які також лептоспіри можуть потрапляти в організм людський і, відповідно, інфікуються. Друга частина пацієнтів – це люди, які мають хоч якесь мінімальне господарство, там тримають чи худобу, чи якісь там кури, птицю. Тобто вони доглядають, годують, а там, де є корм безплатний і халявний, там є щурі, миші. Ну і мало хто дотримується якихось елементарних правил гігієни. Більшість пацієнтів поступає в стані середньої важкості або тяжкому. Ну, з цих пацієнтів, які за останні 2 місяці, то, напевно, відсотків 70 було в важкому стані. З них семеро проліковані в реанімаційному відділенні початково, бо основна причина важкості стану – це пізнє звернення.
За словами Андрія Орфіна, за останній рік до інфекційної лікарні звернулось 18 людей з діагнозом лептоспіроз. Один випадок став летальним. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.